Їх називають основою війська. Сержанти – це міць і сила української армії. Лідери, які вміють навчити, змотивувати та й самі постійно вдосконалюються і набираються досвіду. двадцятидев'ятирічний сержант Національної гвардії вісім років життя віддав службі в армії. Він боронив нашу країну на запорізькому напрямку, водночас як бойовий медик рятував життя побратимам. Військовий певнить, захищати країну повинен кожен чоловік, який хоче майбутнього для себе, своєї родини та для батьківщини. Саме такою і є його мотивація.
Сержант – це лідер. Лідер взагалі в військах. На сержантах тримається весь особовий склад.
Саме тому це ще й велика відповідальність за тих, кого вчиш бути мужнім воїном, каже нацгвардієць, двадцятидев'ятирічний сержант Максим.
Важливо постійно навчатися самому, вдосконалюватися, щоб можна було навчати свій особовий склад, який в тебе є підлеглий.
А вдосконалював свої навички сержант на війні. Торік це був запорізький напрямок. Там бойовий медик не лише рятував життя побратимів, а й знищував окупантів у складі розвідувального підрозділу бригади Національної гвардії.
На штурмі був як медик і як не медик. Заводили в оману противника. Війна – це хитрість.
Тоді, пригадує Максим, їхню групу відправили, щоб відбити свої позиції у ворога. Їм це вдалося, але він і четверо побратимів дістали поранення. Так, мінометним обстрілом противник помстився за поразку.
Плече, верхня частина руки, осколок. Довго не могли дістати, їздивши по лікарнях і в Дніпрі геть діставали осколок. Зараз відпрацьовуємо рука-нога, так як знаємо, життєво важливе – це є зупинка масивої, масивної кровотечі.
А так сержант вчить особовий склад рятувати себе і побратимів на полі бою при тяжких пораненнях.
Швидше, швидше. Що ти робиш?
Проводжу тампонування для того, щоб зупинити кровотечу.
Адже вміння надати домедичну допомогу в екстремальних умовах не менш важливе, аніж боротьба з ворогом.
За скільки часу людина помирає від масивної кровотечі? тридцять секунд він втрачає свідомість, а помирає він за три хвилини.
Сьогодні в ролі пораненого Даниїл із Запоріжжя у Національній гвардії уже рік. Каже, пішов служити, аби захистити рідний дім від загарбників. Під час практичних занять намагається опанувати все, чого вчить інструктор.
Допомогти собі, навіть товаришу потрібно ж буде допомогти чи гражданської людині. І ці навички повністю вдосконалять людину, ну, мене, щоб я мог зробити це.
Завдання бійця Максим ускладнює фізичним навантаженням, щоб відчули, в яких умовах це може бути на передовій.
Один, два, три. Щоб ви в стресовій ситуації або ж під час бойових дій були готовими, коли ми будемо рухатися, бігти, падати, нас приводить це так до стресової ситуації. Встаємо.
Під час навчання особового складу важливо підготувати бійців до реальної ситуації на фронті, каже Максим. Ворог постійно змінює тактику, тому за нами має бути перевага. Тож навички відточують як у медицині, так і в застосуванні зброї, тактиці ведення бою, а також керуванні безпілотниками. І тут бійці повністю довіряють сержанту, який знає, як діяти, щоб знищити противника і вберегтися.
Наші інструктора, вони вже мають військовий досвід, і це не суто теорія. Робіть так, як пише книжка. Вони вже безпосередньо знають, як це здійснюється на практиці, і показують ці нюанси, які підручник, ні методичка тобі вже ну, не надасть.
Бо у всіх одна мета – перемогти ворога і жити в незалежній країні. І це найвагоміша мотивація.
Заради сім'ї, сина, дружини, держави, товаришів, яких вже багато немає. Якщо зараз скласти в загальному руки, зброю, ну не буде нічого.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.